Добрий день. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися і розказати про тару, які стаканчики я використовую, ящики для вирощування розсади. Вже дуже активно ми готуємося до нового сезону, все запасаємося і стаканчиками, і ящиками, і землею, і вже навіть хтось дехто і вже повисіював. Ну, я ще не сіяв, я ще буду сіяти аж в кінці лютого починати. Розкажу про практичний досвід, як я використовую то чи інше, що мені подобається, що не подобається. Зразу кажу, я не претендую на істину, тобто нікого не заставляю, нікого не переконую. Розказую, як от у мене воно організовується і як та чи інша тара у мене використовується. Перше, почну от з таких касет чи таких спарених стаканчиків. Я не знаю, як воно правильно називається, ну не суть важно. Так, оці такі спарені стаканчики, і пробував я в них вирощувати і баклажани, і перці, і помідори. Ну, мені отакі культури не подобаються вирощувати. Вони якось не дуже в ньому ростуть. Потім, тим більше їх треба, об'єм малий цих стаканчиків, їх треба перекидати, вже переносити, ну, в інші більшу тару. Мені не подобається. І не дуже вони, щось воно мені не подобається, як розвиваються рослини. Тепер я ці касети використовую, саджу в них салат. Сажу салат. Перший салат я висаджую розсадою після Благовіщення. Це десь орієнтовно 6-7 квітня, якщо я не помиляюся, висаджую на город, на те місце, де будуть помідори. Він за місяць якраз, за місяць трошки більше виростає. Ми коли помідори, ми його забираємо, вже з'їдаємо. І в цю касету я висаджу салат, висіваю салат, і салат непогано в ньому росте, десь орієнтовно за 20 днів, трошки може більше, за 20 днів до висадки в ґрунт, гарненько росте, от салат більш-менш мені сподобалося. А такі основні культури, і ще от великий мінус у цих стаканчиків і цієї касети, що вони дуже досить цей крихкий, воно погано транспортується. От, наприклад, мені треба їхати автобусом чи їхати машиною. Оце все переносити, це дуже воно крихке до носіння і транспортування. Так, оце такі ці. Так, ставлю. Так, інша касета, такі вже спарені стаканчики. Отут є навіть в мене два. І в мене навіть написано, що от лютояр. Я в таких вирощував Баклажани теж перці, ну непогано, в принципі, вже більший об'єм, це, але все рівно. Я вже по-іншому, я вже баклажани перці вже перейшов на стаканчики. А в цьому я от вирощую, у мене капуста рання росте в цих стаканчиках спарених, і в мене ростуть огірки ранні. Теж огірки ранні сажу орієнтовно десь тако за місяць до висадки в ґрунт. І вони прекрасно або ранні, або після часнику я так само саджу огірки. І вони прекрасно ростуть. Ну, воно теж, воно досить, отут навіть два ці, ну, воно крихке, ламається. Ну, я таке не люблю. Я люблю, щоб воно більш було стійкіше до використання і цей. І практичніше було. Але щоб рослина тимчасово росла, більш-менш мені може бути. Так, переходимо до самого основного мого цього. Так, до стаканчиків. Значить, так, трошки зроблю тут організацію. Використовую я стаканчики різні. От такі навіть, от такі квадратні використовую, такі, ну я не знаю, такі фігурові вони використовую, круглі використовую. Такі стаканчики різні, і більші, і менші, і це. Переважно я в цих стаканчиках саджу перець баклажани. Можу, якщо саджу менший, я потім його перевалюю, цей перець баклажани, щоб більше цей. Можна і вирощувати в меншому. Я, якщо деколи в мене от нема місця, що я або нема стаканчиків, я його вже не перевалюю. От можна подивитися навіть практичний досвід, от ті, хто на базарі торгують розсадою, у них в стаканчиках розсада, в таких малесеньких стаканчиках, і гарні, в принципі, такі досить великі рослини вони вирощують. Просто більше давати вже в цих стаканчиках даю більше підкормок. Даю там вже комплексну підкормку, даю кальцієву селітру, можу. Це, щоб рослина мала макроелементи, щоб вона могла розвиватися. Звичайно, вона сильно не розвинеться, бо малий об'єм ґрунту, але якщо треба зекономити місце, можна і такому. Переважно я саджу малих, якщо нема великих, то потім перевалюю великих. Але ці гарненькі, що мені подобається, оці кругленькі, такий м'який пластик, що з них гарно вивалюється рослина. Тобто ти трошки потиснув і гарно рослина вже висаджувати, чи це, чи навіть можна розрізати, дехто розрізає. Ну, я не розрізаю тут це. От в мене отже останній рік, здається, я був купив оці такі фігурові, такі верх квадратний в них. І вони, що вони мені подобаються, що вони, от вони, наприклад, в мене отакі ящики для розсади.
От такі куплені в епіцентрі, вони дуже гарно розміщаються. От, я вам покажу. Дуже гарно розміщаються. Дуже гарно вони стійкі, гарно розміщаються. І такий вже пластик, вже в них такий досить, ну, гарний такий, потужний. Але в чому проблема? Що вони погано з цього пластику рослину потім вибирають. Ну, тобто вона погано перевалюється. Треба більше натискати, і воно, вон тут він і тріснув, і більше натискати, і травмується коренева система. Отакі зменш пластик цей м'якіший, набагато краще. Набагато краще. Ці хоч стійкіші гарно виглядають, але вони цей. Так, стаканчики. В стаканчиках сказав. Так, от сьогодні ще от таке от трошки економим, трошки таки кустарним способом п'ємо кефір і обрізаємо собі бутилки від кефіру. Вони, це щось ми забагато обрізав, треба менше, або якусь дренаж насипемо на низ. Але вони гарно, такі гарні ці устойчиві, і досить такий великий об'єм нормальний буде для перців, баклажанів. Але в тому справа, що якщо бутилка прозора, то треба, щоб коренева система не, світло на неї не пропадало, треба чимось закривати, тут трошки є етикетка, або замальовувати, щоб світло не попадало, чим їх мінус. Але ці непогано, так щоб і гроші економимо, і плюс досить вони такий гарний об'єм. Ще хотів розказати навіть не за стаканчики, а за таку, от відкладу легенько їх, щоб вони мені не заважали. От такі ящички, хочу прорекламувати. Зараз напишу, що там я рекламую, там щось оце. Досить практичний ящик. От я такий купляю цей ящичок в Епіцентрі. Багато років я вже купляю, і їх і по 30, і по 40 гривень купляв. Вже зараз навіть я вам не скажу, оскільки вони, як вони в Епіцентрі появляються, я зразу їх купляю. Цей досить практичний ящик, бо в нього можна гарно розподілити стаканчики, поставити. От оці квадратні, то супер кладуться в цьому ящику. Мені дуже подобається, гарно можна розкласти в цьому ящику, воно гарно цей. Гарно, ота як я ношу з підвіконників, у мене <laughs> два підвіконники і балкон, з балкона на підвіконники, з підвіконники на балкон, особливо коли холодний квітень і, наприклад, якийсь заморозок, або якісь холодні ночі, то я починаю їх носити, то в цих ящиках супер носити. Гарні, стійкий, устойчивий ящик, гарно в ньому стаканчики, гарно в ньому рослини. Транспортувати собі в кульочок дів, гарно транспортується, чи машиною, чи автобусом. Мені дуже подобаються цих ящики ці. Але я в ньому і не тільки стаканчики От цьому ящику вже кладу. Але я ще в ньому і вирощую помідори. Я розпіковую помідори, десь там по 3 на рядок, ну може по 4, ну залежно скільки мені треба помідорів. Розпіковую, і вони гарно, досить замітив, що в ньому непогано росте помідора. Хоч тут об'єм він невеликий об'єм, але помідори гарно в ньому ростуть. Він гарно прогрівається, гарно розвивається коренева система. І можна навіть непогано, от якщо в мене є навіть лишній такий ящик, я в ньому сію, розпіковую помідори. Так, йдемо далі. Так, переходимо до самого основного. Не знаю, чи камера так все мені покаже, але переходимо до самого основного, до вирощування помідорів. У мене помідори – це основна культура. Ми десь вирощуємо, я вам скажу, 150, 180 корчів, 170 корчів. Ще 10, я так рахую, зразу лишніх, ну там вона поламається, там коріння може там десь бути недобре, там чи пропаде якась, чи десь притиснеться, чи верх, це всяке може бути при транспортуванні, або може бути всяке. Тому я десяток накидаю помідорів. В цих ящиках я вирощую свою розсаду помідорів. Оскільки в мене саме явно, що саме краще вирощувати помідори — це в стаканчиках. Таких можна в стаканчиках вирощувати, чи більших, чи там хто вже як вирощує і це. Щоб кожна рослина росла окремо, перевалити і розставляти ці стаканчики, щоб гарна кожна рослина отримувала гарне сонячне світло, але це в ідеалі. В ідеалі в мене так, ну, не виходить, бо в мене мала площа, в мене тільки два підоконники і один балкон. Щоб мені розставити 150 помідорів в стаканчиках, це мені треба буде пів хати заставити в стаканчиках помідорів. Тому я вирощую в цих ящиках. Дуже багато років вирощую в цих ящиках. Це дешевий ящик, квітковий, він без, бачите, без нижнього цього, що тут вода поливається, підставок, простий ящик. Дуже що мені подобається в цьому ящику, що гарно можна розподілити, розставити ці ящики. Вони гарно транспортуються, гарно можна, от, наприклад, у нас маленька, там сусід має маленьку машину з маленьким багажником, гарно розкладаються, супер. Вони досить такий пластик, якщо його <clears throat> зважати на нього і не ламати, <clears throat> вибачаюся, не ламати, не шарпати його, то він досить нормально служить. Звичайно, мінус, що якщо ви Помідори досить я густо саджу. Якщо ви берете помідору з нього вже садити, ви пошкоджуєте кореневу систему. Ну, помідора це не баклажан, не перець, це вона, помідора досить стійка культура. Тому це я не вважаю, що це. Але за економністю, за такою, що за економією цього місця, за зручністю, от, наприклад, навіть якщо от переносити його, мені от носити туди-сюди його, ну це, мені здається, найкращий варіант. Але це моя особиста думка. Кожен хай собі вирішує, як йому садити, кожен собі знає сам, як йому садити. Всі отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарної розсади і всім гарних врожаїв і мирного неба.